Молитва, яку сатана боїться найбільше, дорогий Небесний Батько, Господи всього, я приходжу перед Тобою в ім'я Ісуса Христа, просячи, щоб Твоє світло засвітило в моєму житті і вигнало всю темряву. Плани сатани не можуть подолати Твою істину, і страх не може перемогти Твій мир. Господи, Ти моє укриття і моя твердиня. Кров Ісуса вже перемогла ворога, і Його хрест. В ім'я Ісуса я відкидаю весь страх, обман і тривоги, наказуючи їм піти. Господи, я довіряю Твоєму Слову. Не бійтеся, бо я з вами, не падайте духом, бо я ваш Бог. Ісая 41:10. Прошу Тебе, дай мені мужність поділитися цією молитвою, хоча шість з однією людиною. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наберіть «Амінь», щоб розчарувати сатану.